Майдан посадив їх у кресла, а ми повинні знову ходити на Майдан.
Ні, так а що їх?
Ми тоді їх будемо садити, а не вони нас. Ми їх тут посадили в кресло, так ми їх і викинемо.
Посадили, 3 місяці стояли на Майдані під час морозу.
Так ми їх і викинемо, Галю. Так от именно.
А вони тепер сіли в теплих кресла.
Ми їх посадили, ми їх і викинемо. Розумні є.
Так вилы ж не взяли.
Нічого, я візьму вілу, у мене вдома віла є. І до Ляшка підемо, Ляшка підключу.
Одну минуту ждем, а сейчас заходим. Он видел прекрасно.
Раньше я з Ляшком побігала по Майдану з вілами.
Первые мы приехали здесь половина восьмого.
От і ще прийдемо сюди з вілами ще. Прийдемо сюди ще з вілами. І ще Ляшка підключу, точно. Я з ним знакома. А що робити?
Зачем Ляшко?
Самі соберетеся.
Вы сами надо решать вопрос.
Самі зберетеся, 500 чоловік сюди або з трьох сіл по 500. І вся проблема рішена.
Вся проблема. Ну, действительно.
Чего нам Ляшко? Мы еще умнее Ляшка того.
Да, у нас є люди умнее Ляшка, но сидят.
Ну, а вы считаете себя дурнейше Ляшка?
Не, боже упаси, я никогда себя дурной не считаю.
Чего, чего вы так Ляшка? Я думаю, что мы достаточно можем сами сказать.
Ну, с вилами, сказали, что с вилами, так.
Ну вот сами же позволяем. Он сказал через 5 минут. Мы ждем 5 минут, нет.
Всё.
10 минут нет, 15 минут нет, 20. Я сейчас зашла, спрашиваю секретаря. Решите, передайте. Она говорит, я вам ничем не могу помочь. Тогда открываем дверь и заходим.
Заходимо.
Добрий день.
Ми для того й приїхали. Ти що ж ми його знаємо?
Алло.
Добрий день.
Да.
Добрий день.
Кататься будем на конях. Елена, пожалуйста, проходите.
Ідіть сюди.
Проходите ближе, что вы боитесь?
Хорошо, давайте.
Ходіть сідайте. Ходіть.
Так, кажіть, що там?
Ми прийшли з претензіями до вас.
А може ви спочатку поздоровкаєтесь з нами?
Так я ж вам сказал, добрый день.
А я не почув.
Ми зайшли, говорили здравствуйте.
Да нічого, ми гомоніли здорово.
Тут всі з Княжич, да?
Ні.
Тут Красиловка і Требухов. Тут ми хочемо, ну, як сказати, і на словах спитати, чи сказати, чи я не знаю.
Княжич, Требухов.
Ну,
Но это речь идет об отключении газа.
Совершенно верно. Так нам не тільки пояски треба підтягти, а й роти позаклеювати.
І стоїмості, да.
Навірно, так, тому що йде тяжке время, йде зима. В кожного зараз гаряча пора, таке щось закрити якусь вареню, якийсь огірок. Получається, що ми не можемо.
Смотрите, какая история с этим газом. Во-первых, администрация, в принципе, я вам скажу, это так оно и есть, не влияет на газконтору, как вам кажется. То есть, Ну, я вот вам объясняю еще раз.
Такого бути не може.
Вы хозяин района.
Нет, смотрите, хозяин района, это так оно называется. На самом деле есть Киевоблгаз, практически коммерческая структура. И есть их собственность, это ГРП и всякие вещи, да?
Як це собственность?
Ну, це їх собственность.
Це що, моя собственность?
Значить,
А захищати наші інтереси хто
Що я строила свої
Подождите.
буде?
Вот давайте, либо вы меня слушаете, либо сами говорите, правильно?
Слушаем,
То есть я вам теперь объясняю еще раз.
Українській мові.
Смотрите, смотрите, какая история. То есть есть собственность облгазу. Они с нами теоретически інформують нас, да, про те, що вони там будуть виконувати якісь там види роботи. Все. І у нас була з ними бесіда, да, така маленька, щодо профілактики їхнього там ГРП, яке в Требухові, да, це Красилівка, Требухів, Княжич. Ми їх попередили, що якщо будуть там якісь там намагання здирати гроші якісь з людей, то ми це будемо там якимись методами пресікати. Тому якщо вони є, давайте заяву від вас, що такі факти є. І ми тоді будемо вже якось там викликати якісь органи правоохоронні, да, і спілкуватися вже з ними. Тому що коли вони приходили, йшла мова тільки про те, що є профілактика якась на ГРП.
Наскільки
І в принципі вони, от ви мене послухайте, вони не погоджують з нами профілактику, вони нас інформують, що вони будуть проводити, але ми не можемо їм заборонити ніяк це, да, тому що це їх власність. Оце ГРП, ну, Дивіться, от є ГРП, да, тобто це не адміністрація власник ГРП і не адміністрація розпоряджається, як його експлуатувати.
Це їх власність, а ми заложники, виходить, ситуації. Коротше говоря, ви нас зливаєте, і ми вам не нужні.
Ні, дивіться, а що ви хочете, щоб я зробив?
А ми хочемо вашого захисту.
Ви хазяїн району.
Ні, так а в чому? Дивіться, в чому захист?
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка, ви проживаєте в частному секторі?
Да.
Де, якщо не в Княжичах, да?
Княжича. Да.
Зелену поляну візьмемо сьо. Ви можете собі представити, Зелену поляну відключили від газу?
Ні, дивіться, мова ж не йде про відключення від газу.
Як це не йде мова? На 2 тижні, а там побачимо, прозвучала така фраза.
Як це побачимо? Такого не було.
Отак сказали.
Сільській раді депутатам таке скаже.
Дві неділі.
У нас об'яву дати обіцяли.
Получається, ви на нас махаєте рукою і все, нормально.
Тільки про відключення, мова йде й про оплату. У нас у четвер сільська голова визвала, було мова й про оплату, інженер нам сказав, що будуть робити проектну документацію.
І оплата.
Конечно.
І все, а ви кажете, оплати ніякої немає.
Дивіться, потім дивіться, в чому річ.
Провірить ГРП чи 3-4 години.
От Якщо я завтра, наприклад, скажу, що я от забороняю, що робити, наприклад, да?
Да.
Забороняю. Вони зроблять просту річ, вони завтра там навмисно зроблять якусь пожежу на ГРП і скажуть, що я заборонив, і хтось загинув.
Да. Ми все прекрасно
Да? Таке вони теж можуть зробити.
Ви розумієте, ви зараз говорите такі абсурдні речі.
Тому
Да.
Ви голова держадміністрації, ви
Ні, ну
І ви за нас это.
махаєте на це просто рукою. Що хочете, те робіть, бо я не маю права. Як це так? На 2 тижні йде мова відключить газ.
ні. Дивіться, постойте, ви не
Ну,
Як це так?
голосіть, є закон якийсь, правильно?
А то зніму
Ви хочете, щоб
Ну, закон, понятно.
пломбірують, потім
я що зробив?
Але це на 2 неділі.
будемо без газу сидіти.
А з вами збирались сільські голови якісь?
Хазяїн району говорить, що він ні на що не впливає.
А сільська голова сказала, йди заготовляй дрова.
Це абсурд просто.
Но мы к вам пришли не из-за того, чтобы вы нам рассказали, что в случае техники безопасности мы все прекрасно сами понимаем.
Ні, дивіться. Мова йшла.
Но поясните, пожалуйста, прежде чем мы сюда шли, вы тоже познакомились, что может газконтора делать, что не может. Первое, то, что никакого отношения к праву власности газконтора никогда не имела.
Власності.
Проводили газ и в гаражи, и во времянки, и везде. Теперь на собрании в селе главный инженер предупреждает минимальный штраф 200 и до 4000 для того, что люди поменяли котлы. Скажите, пожалуйста, везде, во всех странах за экономию газа, экономию электроэнергии, экономию воды, это приветствуется и даже доплачивается.
Приветствується все.
В нашем случае нас уже попередили, и у меня был КСТ котел, я поменяла там на другой котел, когда все меняли, у нас 80% населения в селе поменяло котлы, у них не было времени сделать проект, а все осталось. Скажите, пожалуйста, я телевизор меняю, я бегу в электросети, чтобы менять. На каком основании теперь меня еще 4000 будут штрафовать для того, чтобы это? Мы к вам пришли, чтобы вы, как хозяин района, помогли решить проблему. Если вы скажите, вы уже нам сказали, что я не могу решить, я вас понимаю, по закону, по этим самым, вы не можете решить.
Прекратили,
Я вас прекрасно понимаете, вы снимаете с себя ответственность. Да, правильно вы нам говорите. Но мы же пришли не за... Как по правилам, мы пришли как хозяину, как батьке района, чтобы вы, ну, помогли, повлияли.
Повлияли на ситуацію.
Если вы не можете повлиять, мы сюда ходили, мы грибы закрывали в Красиловке. Там тоже Валенко говорил, я не могу, до свидания, ждите, там еще он так немножко, ну, дипломатичнее с нами разговаривал, чем вы. Но я что хочу сказать. Вы, если вы не можете, скажите, я не могу. Мы, значит, будем три села объединяться и решать по-своему вопросы.
Ну, смотрите, я вам не знаю, ви давайте викладете, що ви хочете конкретно.
Мы хотим, чтобы газ не
Газ не закрили.
Щоб не пломбірували котли.
закрыли.
Подождіть, почекайте,
Щоб ви зараз зателефонуєте.
Щоб гроші вернули.
Я вам расскажу, вы, наверное, не в
почекайте.
Ну, хай розкаже.
курсе дела. Они объяснили на совещании так, на собрании, о том, что мы отключаем на профилактику, все стояки будут опломбированы и подключены будут только в том случае,
Ми ж гроші не платили.
Якщо у вас є право власності на будинок.
Наши слесаря зайдут и не выйдут с ваших домов, пока не найдут какие-нибудь там нарушения, неполадки.
Дивіться, ну, по-перше, річ йшла про те, що є профілактика ГРП якогось, да, а не ваших частних
Да.
А вони сказали зовсім по-другому.
будинків.
Інженер же нас
Мы ж не просто так к вам приехали за то ГРП.
Коли збирались депутати в сільраді?
У четвер.
У четвер чи був представник газконтори. Це ж не то, що це ж не брехня, ось наша депутат на вулиці, і другу депутат заїхала, розказала, що, значить, буде спочатку закриють днів на 12, а тоді побачимо. Буде по дворах ходить, в кожний стояк буде вставлена ця, ну як там, блінда ця, і вони її не знимуть до тих пір, поки у вас не всі документи. Це що, взяли за лоб цей момент?
І не заплатите.
Я кажу, поки на сході йде така війна, поки нашому президенту нема коли, місні царьки, місна власть питається нас поставити на коліна.
І не заплатите.
Ну не буде цього. Був один майдан, буде другий, буде ще й третій.
Ні, вірно, треба і третій Майдан.
Тому що це просто вже... Хіба це так можна? Отаке тяжке время, іде така страшна зима. Ми всі розуміємо, що зараз важко.
малина, все закривати.
Хіба це так можна? Зараз іде консервація, якусь може хто вареню зварить, якийсь може... Зараз така пора. Вибачте, поставили нас перед фактом. Хазяїни нові в районі і хазяїн нової газконтори. Що це таке, га? І ви кажете, що ви не влияєте. Ви хазяїн у районі і ви повинні нам допомогти.
Дивіться, допомогти я вам погоджуюсь, але ж я не можу діяти, я можу діяти тільки згідно чинного законодавства.
А яке ж у них чинне законодавство? На що вони спираються? Раз ви не можете, а вони виходить можуть.
Я вибачаюся, якщо можна, да, мені два слова, да?
Можна, да.
Да, будь ласка. Значить, дивіться, <clears throat> давайте так, ну трошки є емоції, так ви пойміть мене правильно, ніхто, от голова адміністрації дав доручення, так, і мені, і комунальній службі, так, щоб ми по цьому питанню попрацювали. Як воно було? Значить, ситуація така, звернулися до нас, що хочуть робити профілактику, так? Я перезвонив до його, побалакали з головним інженером, да, це дійсно треба, тому що, не дай Бог, зимою буде якась неполадка, тоді ми на 12 часу не будемо без газу, так? Ми сказали, ми викликали сільських голів Красиловки, Княжич і Требухова. Пригласили головного інженера. Потім пригласили Івана Івановича, зараз він сюди приїде.
Начальник.
Начальник. Да, О, тому що голова дав доручення, ну він не може в кожну там, допустим, ви напрасно кричите, я за що кажу, обвинять не
Пускай приїжджає.
Ми ще не кричимо.
треба.
Ми ж не кричали.
Ну, от крику нічого, давайте так. Давайте криком ніхто нічого на Майдані ніхто не вирішили питання.
А чим вирішили?
Вирішимо.
А чим вирішили на Майдані?
Так, тихо.
Вирішили на Майдані.
Спокійно стій.
Як ви тільки за Майдан починаєте говорити, я не можу стояти спокійно.
Ми там сиділи на Майдані,
Ви лучше про Майдан мовчіть. Як ви отут стояли, блін, і били камери, я лично бачив. Отакі камери били.
Давайте
Так що про Майдан мовчіть. Давайте про газ.
Далі, далі, слухаємо, далі.
Я що дивіться.
Давайте про газ.
Ну помовчи, ну ти ж нормальний мужик.
Ну ти давай.
Давай.
Значить, ми сказали, дивіться, попередьте людей усіх, так, щоб це що буде. Заходи розробимо, які є, так, о, і з газконтори, десь, якщо в когось не може бути, що у всіх плохо. І ці за 4 тисячі ми йому сказали, де обоснуй нам, скажи, де ти взяв 4 тисячі.
Де така розцінка, да, пожалуйста.
Ще для чого його?
Ні, подожди, дивіться, є, ну давайте, дайте, якщо ви хочете, то должно бути.
Говоріть, давайте.
Дивіться, значить, ви розуміли, ми теж хочемо, так, допустим, ну нас не буде осеню чи зараз буде, ну хтось прийде сюди на місто, свято місто пустим не буває, так? Не важно. Ну,
Не в вашому случаї.
Та не переживайте, я ніколи Ви, якщо хочете, так послухайте, якщо ні, ви не вказуєте мені тему, так, бо я прийшов до вас розказати вам, хочу доповісти вам реально.
Ну, говоріть далі. Ну, так
А потім скажете мені всі замічання. І я вислухаю. Значить, собрали сільських голів, ту службу, сказали, зробіть заходу, де у кого що. Люди ж міняли, з ким то ж вони согласовували, так, що це можна. Те, що газ поміняли.
Це є проєктний відділ.
Ну, секунду, ну я ж не знаю. Значить, якщо у вас є, скажіть, якщо ви, ми б хотіли, щоб іменно займалася цим газконтора.
Я
Є фірми багато, так само як по землі, по тому. А ми хочемо, ви тут у нас, ви це обслуговуєте. От до вас, тоді, щоб ми на когось не шукали частних фірм, розумієте чи ні? А іменно до вас йшли і займалися цим питанням.
Так а чого ж вони не зробили частну фірму?
Поміняли котли 15 років, нікому нічого не було. Котли стояли, ніяка проєктна А щас
Ми чітко, ясно, чітко, ясно сказали. Дивіться, от, щоб ви розуміли, що ну, ми не можемо, ну чого ж ми хотіли б, щоб вам хуже, от я сижу тут, а що він прийшов сюди, що хоче, щоб вам хуже було, чи що? Дивіться, ми собрали газовиків, собрали сільських голів, собрали депутатів, а тепер сказали, обоснуйте 4 тисячі, де взялися, так? Обоснуйте, де щось не так. Ніхто не прийде, якщо щось і буде, то ми тут будемо. Є камера, є
Дайте мені
А зачем це ждать цього?
Василь Михайлович, значить, я пропрацювала в газконторі 15 років.
Якщо це, хто вам дав, Хто вам дав квитанцію на 4 тисячі? Подождіть.
Тихо, тихо, тихо.
Є квитанція на 4 тисячі?
Якщо робиться Ви слухайте мене.
Чого сільські голови погодилися?
Не погодили.
Якщо
Я в мусорник викинув письмо.
Так, дайте людині сказати.
Чого люди прийшли?
Якщо робиться профілактика на ГРБ, людей не відключали. Не відключали. А якщо йдуть побори, тоді відключають.
Поборів не буде.
Ідуть. Будуть. Будуть.
Значит, нечего отключать.
Будуть.
І якщо я замінила котла, і він зареєстрований, і в їх не зареєстрований в комп'ютері, то мене це не цікавить, понімаєте? Я знижую кількість газу, по-перше, а по-друге, він у мене згорів. Згорів. Но газ-контора стукала, стукала, щоб поставили, ніхто не явився поставити нового котла, поки не знайшла ЧП і не прийшли, і не поставили. Так що вибачте, будь ласка, зробили частне підприємство, давайте робіть державним і хай не здіваються з людей.
Ми до газконтори якби такого великого впливу не маємо, бо це Подожди, подожди.
Значить, виходить, що ми не сюди прийшли.
Почекайте, шановні, шановні, згідно закону про місцеве самоврядування, ніяке підприємство на території не має права вчиняти будь-які дії без узгодження влади. Не треба, там написано стаття.
Та ми тільки що й казали, що для чого ж тоді влада?
Не треба, якщо ви не можете, пишіть заяву про відставку і ходьте.
Почекайте, а скажіть, а де хоч є ще одна бумага, що я підписав, що я погодив щось?
Не рішайте.
То ви повинні заборонити.
Об'ява в газеті.
Це ваша бездіяльність.
Об'ява в газеті.
Це ваша бездіяльність. Я, коли вас призначали,
Шановний, давайте
Заяву.
я вам сказав, пожелав. Що я пожелав? Працювати на користь громади. І ваша 19 стаття Конституції чітко записано, які перші зобов'язання: захищати права і інтереси громади.
Совершенно верно.
Понимаєте? Якщо ви не можете вплинути на тих людей, пишіть заяву, і тоді ми вас будемо цілувати і любити. А так виходить, ви в зговорі, тихаря, а це називається бездіяльність.
Поставить людей на коліна, просто
Це називається бездіяльність.
Скільки ми не кричали, все одно це питання треба рішати.
Правильно, правильно. Треба рішати. Шевченко казав, боріться і поборете, так чи ні? Що це таке?
Василій Михайлович,
Знали по этому вопросу, что здесь, а почему не начальника?
Я вам знаєте, що пропоную? Давайте, щоб це було комфортніше, зараз запросимо керівника цієї служби. Слухайте, тише. Василь Михайлович, організуйте актовий зал, щоб нам відкрили, добре? Тому що багато людей, хай прийде керівництво і нормально і визвіть сільських голів, добре?
Так, давайте дуже правильно. Малий зал, зайдемо, щас прийде, все нормально. Так, що?
Да, вот это не
Я думаю, що це краще.
Ми це вже зробили, так? Добре. Ще раз зробимо. Ніхто не приступить, поки ми не согласуємо. Це вказівка голови адміністрації. Ще раз зробимо. Ніхто не приступить, поки ми не согласуємо. Це вказівка голови адміністрації.
Слухаю.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Нам потрібно перекрити вам газовий кран. Перекрити вам газовий кран. Перекрити вам газовий кран.
З якого боку ви берете газовий кран?
Профілактика.
Профілактика. Проводьте в себе профілактику на гри.
До побачення.
До побачення.
Побачення. Яка це 20 номер?
12 часов уже
Давайте тільки тоді ви нікуди не йдете вже. Да? А ми збираємося в актовий зал.
Ні, Олег Євгенович, позвоніть у цьому Івану Івановичу зараз і скажіть, припиніть відключення. Ми зараз согласовуємо. Тому що вони зараз відключать, ви не включите вже тоді. Ви не включите. Ви попросіть.
Я не согласовував.
Ви попросіть у нього, щоб не відключав. Якщо він 12 часов дня відключить, він уже не включить.
Дивіться, треба, щоб він зараз сюди приїхав.
Якщо він відключить, вже не можна буде включити. Це ціла процедура. Це сложно. Та ні, газу йде, потім треба по новій запускати, це убитки.
А потом пропускают воздух, а потом все это считают.
Це дуже сложно виключити, включити, це процедура сложна.
Мы все работали.
Хай зараз припинить виключення, а потім
Саме, що інтересніше, взяли три села, самі такі вроді би як, не бідного порядка, будемо так казати. Значить, не треба було ні в прошлому році, ні в позапрошлому році, ніколи цього не треба було.
Які біля броварів сидять рядом.
А тепер, оказується, треба.
Хай зараз не відключає, бо він потім не включить.
Зелену поляну, ну, наприклад, да?
Да, правильно.
Та вообще любой частный не отключают. А на Бровари отключили, а что Бровари не отключают?
Є часто нема броварів, ніхто не включає.
Он решил, новый начальник решил попробовать, как деньги отмыть.
Так як отмить, Валя, коли тисяча гривень пенсія, 4 тисячі
Якщо він так рішив, то
Я тебе
заплатили.
Не кричіть.
рассказываешь.
Не кричіть. Можете послухати? Дивіться, я вам особисто гарантую, якщо з боку газконтори будуть якісь там намагання щось з вас здирати, я особисто це припиню. Це я вам гарантую. Але розумієте, давайте, стойте, ну послухайте. Давайте ми все ж таки зараз нікуди не розходимось. Збираємо сільських голів, газконтору і вирішуємо, як це робити вірно.
Хай він нам, задайте йому такий вопрос, хай він нам, дивлячись в очі, скаже, реально, наскільки це, що це прозвучало
Ні, так давайте разом і поспілкуємося, щоб це не було так, щоб це не було кулуарно, що я щось там вирішив. Я ж тільки на вашому боці, ні на їх боці.
Пожалуйста. А то, что вы говорите, мы не можем.
Ні, розумієте, що є, дивіться, є просто межі, де я можу, от як кажете, от там, де наказ я можу зробити, я можу.
Не можем.
В газконторі наказ я не можу, на жаль, віддати. Ми можемо їх трохи змусити, може спробувати.
Нет, вы можете, вы не можете, чтобы профилактику
Ну, їхня
Да, от я не можу відмовити.
Но стать на сторону людей, которые поменяли котлы на экономные, на экономные.
Так я на вашей стороне.
Замість того, понімаєш, щоб прийти ці котли узаконить, вони зараз будуть людей штрафувати.
И для того, чтобы они заменили за свой счет.
Прийдіть, узаконьте їх і все, які проблеми.
Дивіться, їде начальник газової служби.
Пошлите в зал.
Давайте, а Василь Михайлович зал відкрив.
Робимо громадське слухання.